Податкова служба продовжує фіксувати на Миколаївщині випадки, коли підприємці не реєструють найманих працівників, аби ухилитися від сплати податків. Посадовці кажуть, що вживають необхідних заходів для максимального виводу економіки з тіні. Докладніше про це в наступному матеріалі мого колеги Сергія Лисюка.
Відсутність офіційної реєстрації найманих працівників – проблема багатьох приватних підприємців. Таким чином, бізнесмени ухиляються від сплати податків за своїх співробітників. В Державній податковій службі розповіли, які заходи вживаються для виводу економіки з тіні.
Ми їх під час проведення фактичних перевірок ми проводимо аналізи, наприклад, стосовно кількості об'єктів і кількості працівників, виходимо на фактичні перевірки. Людина може, в принципі, протягом, якщо цієї доби повідомлення, то тоді ж штрафна фінансова санкція не застосовується. В інших випадках матеріали передаються до органів державної праці.
Олександр Федорович каже, що під час повномасштабного вторгнення Державна податкова служба продовжує фіксувати часті випадки відсутності реєстрації у найманих працівників.
Такі випадки в першу чергу бувають при незаконній діяльності. Там незаконна підакцизна реалізація товарів, там, де відсутні РРО, тютюнові вироби. Податкова над цим працює.
Сергій Лисюк, Євгеній Гончаренко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».